Дракон – це міфічна істота, яка часто зустрічається у легендах та казках різних народів. Дракони зазвичай описуються як величезні, крилаті, вогнедишні істоти з гострими зубами. Вони можуть бути як позитивними, так і негативними, залежно від легенди. В одній із легенд дракон був створений богами для захисту миру від зла. Він був величезний і сильний і міг літати на своїх крилах по всьому світу. Але одного разу він став занадто могутнім і почав нападати на людей та тварин. Боги вирішили знищити дракона, але він виявився надто сильним і зміг перемогти богів. Інша легенда розповідає про дракона, який жив у горах та охороняв скарби. Він був дуже могутнім і небезпечним, але був мудрим і справедливим. Він допомагав людям, які потребували його допомоги, та захищав їх від злих сил. Але наша легенда зовсім не про це. Наша легенда про великого дракона, який жив у замку на скелі в глибині лісу. Його луска була така міцна, що навіть найпотужніші мечі не могли його пробити. Великий дракон був відомий своєю мудрістю та справедливістю. Він допомагав людям у важкі часи та захищав їх від зла. Але його мудрість не обмежувалася лише людьми. Він також допомагав іншим тваринам та рослинам.
Одного разу, коли великий дракон був дуже старим, він вирішив піти на спокій і передати свою силу та мудрість наступному поколінню драконів. З того часу вони продовжували допомагати один одному та захищати ліс від зла.